Сьогодні відкрили другий районний ресурсний центр. Такі ресурсні центри будуть створені по кожному районі Харківської області для того, щоб діти з особливими потребами змогли приймати участь у навчальному плані і займатися такими ж уроками і приймати такі ж навантаження, як і звичайні діти, тому що хворих дітей не буває, діти однакові, і для кожної дитинки потрібно зробити такі умови для того, щоб вона могла вчитися, для того, щоб вона могла застосовувати навички і в побуті, для того, щоб і в батьків, і в дітей були равноправні умови жити і дивитися впевнено у своє майбутнє.
Сергій Володимирович Пугач зараз проводить
Вітаю, Сергій.
Що ви робите? Що ви робите?
Займаємось лікувальною фізкультурою.
Це дуже добре для хребта вправа.
А скільки будеш займатися?
Поки два-три, да.
Два-три рази на тиждень.
Я як мама дитини з особливими потребами дуже вам щиро вдячна за це, що ви допомогли відкрити такий центр.
Бачу,
Моїй дитині це, сподіваюсь, дасть велику допомогу в її розвитку, психічному, емоційному. Щиро вам вдячна.
Звичайно, так.
До великих пальців гості завітала вся рідня. Середні обіймались, безіменні спілкувались.
На даний момент у нас зараз сто двадцять дев'ять дитини, але надалі ще обстежуються діти, у нас буде їх дійсно більше. Потреба є в цьому. Для батьків це дуже велика допомога. Перше для них, тому що кожні батьки мріють, щоб їх діти були розумні, так, здорові, а головне, щоб вони були прийняті в суспільстві, були реалізовані, тому що саме людина, кожна людина, коли вона реалізована, вона відчуває себе щасливою. А ми це допомагаємо.
Абсолютно правильно.
І вам велика-велика дуже подяка, дуже велика за вашу підтримку. Це наскільки велика справа, наскільки велика справа, що ну низький уклін вам.
Я дуже вдячна за створення такого чудового центру. Ми в захваті. В захваті від того створення, які умови прекрасні, як почувають наші діти, як вдома себе, які фахівці з ними працюватимуть. І це буде допомога не тільки нам, і нашим дітям. Ми дуже вдячні.
Хочу вам подякувати за відкриття цього центру, де моя дитина зможе навчатися і розвиватися так.
Будеш ходити, будеш отримувати ту освіту. Бачиш, мама тут радіє, що в тебе є можливість займатися. Тут дуже гарні люди, дуже гарні іграшки. В тебе будуть усі умови, будеш мати можливість вдома попрацювати, а тут відпочивати. Але дуже цікаво відпочивати ще й навчатися.
Наша Маша в ліс пішла. Повторимо.
Ша, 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 наша Маша в ліс пішла.
Добре.
Такий комплексний підхід до дітей з інклюзивними потребами вперше впроваджується у державі. Завдяки тому, що ми підписали меморандум із фондом Порошенка, ми сьогодні можемо комплексно втілити ці ресурсні центри в державну політику. І завдяки спільній роботі і органам державної влади, і місцевої влади, і спонсорським коштам, і завдяки тому, що самі батьки приймають участь у створенні цих ресурсних центрів, ми можемо якомога більше приділити увагу і дітям, і надати можливості батькам, ну і, звичайно, тим самим розвивати і ту освіту, яку ми маємо в області, і частину інклюзивної освіти. Сьогодні ресурсна кімната і медіатека в вашій школі. Це перші е, такі кроки в районі, але і перші в області, але ми плануємо таких кімнат зробити в кожному районі Харківської області, щоб діти мали одні ті ж самі умови.
Хочу вас поблагодарить и сказать вам огромное спасибо за то, что вы за вот небольшой отрезок времени, да, два года, вложили столько много в нашу школу. Школа развивается, развивается дальше и наши дети. Но я думаю, что наши дети будут достойными нашей школы. В классах новое оборудование поставили. Сделали новый класс, медиатеку. Очень шикарная библиотека. Фасад изменился в школе. Очень шикарная столовая у нас на таком европейском уровне. Очень красивая посуда, красивые столы, красивые стулья. Детям комфортно, удобно. Есть интернет. Много что изменилось. У нас самая шикарная школа.
Вітаю, доброго дня. Добрий день. Дуже гарно, подобається?
Так. Модульні парти, все обладнання, дидактичні матеріали були закуплені.
Ми велику кількість зробили освітніх проєктів і надзвичайно багато зробили ремонтах і в опорних школах, і в школах на селі, щоб наші діти мали змогу навчатися в гарних умовах, вчителі робити в гарних умовах, ну і, звичайно, надати нашим дітям можливість в гарних умовах ще й здобувати гарну освіту. Тому що все це робиться для того, щоб наші діти були конкурентоспроможними і своїм розумом досягали впевнених результатів у майбутнього. В цьому районі буде розвиток, в цьому районі буде впевненість, буде результат і буде перемога. Тому що всі цього хочуть. А якщо захочемо, то ми можемо і гори звернути.
Сьогодні, повірте, ми, ну, навіть всіх словників бракує для того, щоб взяти ті слова з них і подякувати вам. Роботу видно, робота велика і, звичайно, важка. Ми вам щиро дякуємо, зичимо миру, добра, здоров'я, реалізації всіх планів.
Шановна Юлія Олександрівна, ви знаєте, важко підібрати слова Щоб висловити свою вдячність. Навіть ідеш коридором цієї школи, і вчителя, завуч, вчителя, які не навчають мою дитину, вони завжди підійдуть, вони спросять, вони поцікавляться.
Я вам можу тільки побажати натхнення в вашій роботі, гарного настрою завжди, ну і щоб вас дітки радували своїми звершеннями і своїми результатами. А ми будемо підтримувати і початкову, і взагалі освіту в області.